Я, можливо, не до кінця розумію, чому так буває. Ось, наприклад, в суботу в неробочий час о 8-10 годині вечора, або дуже частенько в неділю в неробочий час в 8, 9, 10 годині вечора дзвоне, розривається телефон. Просто дзвінок за дзвінком, дзвінок за дзвінком, дзвінок. Все вообще просто. От, ну, думаєш, можливо, щось сталося, щось дуже, ну, срочне, тому що, ну, доставка якась приїхала, чи, можливо, ну, всяке буває. Потрібно ж підняти трубку, запитати, чому людина так наярює. Ну і, звісно, виясняється, що срочно треба замовити машину. Срочно, прямо сейчас, все, надо консультація, по-іншому ніяк. Ти должен хвилин 20-30 посидіти, поговорити, все розказати. Пояснюєш людині, що у нас робочий графік з понеділка по п'ятницю з 10 до 7, а в суботу з 10 до 14 години дня, тобто скорочений день в суботу. В цей період часу ви можете телефонувати, писати, отримувати консультації, ми консультуємо, приймаємо замовлення, підписуємо договори і все інше. Так, з клієнтами ми працюємо уже з тими, з ким підписали договір, в ширшому діапазоні часу, тому що це зрозуміло, адже ми вже працюємо, машина йде, пливе, шукається, ремонтується, і буває, дуже часто потрібно вирішити питання в неробочий час і, ну, можливо, б не дуже хотілося б, але потрібно. Це потрібно, тому що це робота, і ми працюємо завжди на якість, на результати, це нормально. Але кажеш людині, що так розриває, срочно треба консультація. Ми працюємо з понеділка з 10-ї, зателефонуйте, будь ласка, чи напишіть з понеділка з 10-ї. І все. В понеділок з 10-ї тишина. Пропав, нікого не надо. Тобто в неділю ввечері, вночі машина треба срочно, а на понеділок на ранок уже машина не треба. Як так?